Уявіть, що Зеленський запросив вас святкувати Новий рік. Що б ви йому подарували? Давайте дізнаємось у киян.
Доброго настроения.
Думаю, відео привітання від Коломойського.
Розуму додати, то
Не подарував би, а побажав би, щоб навколо нього були такі ж, як і він.
Нічого не подарую і не собираюсь туди до нього йти.
А що я можу йому пожелати? Мира, здоров'я і щоб у нас було все гарно.
Тисячу, напевно.
Тисячу прямо на карту на
Так.
А ви пам'ятаєте, на що їх можна витратити?
Хай комуналку оплатить.
Будь-що.
Тортик.
Тортик який?
Смачний. Тірамісу.
Подаруй йому мудрість. Нехай він зробить висновки саме з того якості, якої він набуде.
Потужний наркотик якийсь, з ним би покайфував трохи, бо новий рік на носі.
Я би не пішла до нього на святкування.
Мабуть, гарний настрій, посмішку.
Зараз не вистачає.
І, ну, дякувати йому, що він закінчить війну, я сподіваюся, до Нового року.
Шоколадка.
Я би не пішла.
Новорічну іграшку.
Напевно, більше розуму.
Ну, чтобы они были счастливы, главное, и чтобы он повзрослел немножко.
Підручник з історії.
Я не знаю, <laughs> хай це буде якась іграшка, наприклад. Я не пішла б.
Ялинку таку прекрасну, щоб вона світила йому.
Хорошого настрою.
Все, дякую.
Ну, я 100 гривень дав би просто.
Сотку, навіть не тисячу.
Навіть не тисячу.
Я думаю, він не дуже буде радий мене запрошувати, бо я займаюся ММА. Ну, можливо, тільки цукерки Рошен.
А что я ему подарую? Ничего я ему не подарую. У меня самого ничего нету, надо дарить.
Свободу та мир.